Є кожного року день такий, що ми біля ваших ніг. Для чоловіків цей день святий, ми поруч чи дощ, чи сніг.
Милих і чарівних, ніжних і водночас сильних і мужніх харків'янок, мешканок Холодногірського і Новобаварського районів привітали зі святом весни. Харківський міський голова Ігор Терехов перш за все подякував їм за те, що вони в місті, за те, що попри війну самовіддано працюють.
Хтось несе патрульну службу, хтось з вас надає медичну допомогу і рятує життя, наші славетні медики, наші лікарі, наше комунальне підприємство, яке працюють з першого дня війни, і вони справжні герої. Хочу подякувати всім, виключно нашим жінкам, які захищають наше місто, які захищають нашу Україну. Хочу подякувати нашим волонтерам. І знаєте, я дуже хочу, щоб наступне 8 березня ми зустріли з вами разом у мирному українському місті. Місто Героя Харкові.
За сумлінну працю задля відновлення і розвитку Харкова низку працівниць комунальних підприємств було відзначено почесними грамотами та подяками. Образ жінки спокон віків асоціюється з весною, красою, коханням. Жінка – світло і добро, ніжність і любов. З настанням весни кожна представниця прекрасної половини людства розквітає, осяює посмішкою світ. Про що мріють, чого чекають жінки від цієї весни?
Звичайно, як і для всіх, мабуть, перемоги, тепла, здоров'я і всього найкращого для всієї країни і для нашого міста.
В цьому році весна несподівана і незвичайна. Ми зустрічаємо весну в стані війни, але ми сподіваємося, що це буде остання така військова весна, і обов'язково наступить перемога України. І хочеться сказати, що наші жінки, вони дійсно берегині, вони красуні, незламні, вони надихають своїх чоловіків на перемогу, оберігають своїх діточок, продовжують працювати на користь України, на добробут України, на перемогу.
Пам'ятаєш ти щасливі наші дні, коли закохані,
Свято подарувало кожній жінці, присутній в залі, як кажуть вони самі, незабутні емоції, купу приємних вражень і заряд позитиву на довгий час.
Кожен снах моя любов тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.
Неодмінно обійму цієї ночі.